Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень показала свій автомобіль. Справа в тому, що на своїй сторінці в Інстаграм блогерка поділилась невеличким відео, як сідає за кермо автомобіля Б М В, а також дякує своїм шанувальникам за підтримку і повідомляє, що тепер їздить на цьому авто. З одного боку, Інна виставляє це як підтвердження купівлі автомобіля після того, як під її постом про прохання грошей від чоловіка зібралась тисяча коментарів. Однак, з іншого боку, уважні шанувальники вже помітили, що дана автівка вже неодноразово фігурувала на фотографіях дівчини після знайомства з її теперішнім хлопцем. І тут два варіанти. Або чоловік віддав їй своє авто, або, що більш ймовірно, збір коментарів проводився не для купівлі авто, а для розширення власної аудиторії. Окрім того, Інна поділилась графіком своїх майбутніх поїздок, де знову ж таки сидить в цьому ж автомобілі на пасажирському місці. Серед міст, які вона хоче відвідати найближчим часом, Київ та Львів, після чого повернення в Харків, де молода пара нещодавно орендувала квартиру. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.